Вітаю вас, друзі, на українському кулінарному ютуб-каналі «Кухня як релакс». Сьогодні готую грибну зупу, або ж смачний густий наваристий суп з грибами. Бо ж на дворі осінь, ліс дихає вогкістю, а під ногами хрумтить золоте листя. Саме час згадати мамині та бабусині рецепти, ті, що записані в пожовклому зошиті. В кожної, мабуть, є такі, правда? Ну і звісно ж, саме в тому зошиті був записаний наш давній сімейний рецепт супу з грибами. Це не просто суп, це одне задоволення. Наваристий, ароматний, з тих лісових грибочків, які щойно принесли з лісу. Взимку такий суп можна приготувати із тих самих грибів, лише вже засушених. Готуватиму його на вершковому маслі, лише гриби буду обсмажувати на столовій ложці олії. Для початку нарізаю овочі. Моркву та картоплю подрібнюю шматочками такими, як вам подобається, як вам смакує. Картоплю буду відварювати в воді до напівготовності, а моркву подрібнюю півплястерками або ж плястерками і буду обсмажувати на вершковому маслі. А зараз погляньте на цього красеня. Кожен шматочок того грибочка – то є частинка моїх спогадів. Мама завжди казала, не поспішай, дитино, не надто подрібнюй ті грибочки, бо ж в них має бути любов, а страва завжди це відчуває. Якщо ви, друзі, зауважили, в мене сьогодні білі гриби і підберезовики. Я їх беру разом, поєдную і буду обсмажувати. Якщо я готую суп грибний, то такі грибочки, як білі, підберезовики чи підосичники, я промиваю і лише обсмажую, попередньо вже не відварюю. В них тоді зберігається аромат та смак, і ці грибочки взаємодоповнюють один одного. Отож, моркву та цибулю на половині вершкового масла ми підсмажили до золотистого кольору. До супчику додали саме тушковані овочі і один лавровий листочок для запаху. Грибочки обсмажуватиму, як я і сказала попередньо, на одній столовій ложці олії. Тушкую їх, накривши кришкою, доки повністю не випарується рідина і вони не стануть злегка карамельними. Саме час додати їх до овочевого бульйону, до овочевого відвару. Аромат наповнює кухню. Заплющую очі і опиняюся в далекому дитинстві. Затишно і тепло в хаті, мамина зупка парує на столі. Щораз, готуючи такий суп, переповнююся добрими спогадами і гарним, чудовим настроєм. Тепер ще один дуже важливий крок, який суттєво впливає на смак і аромат супу. На вершковому маслі обсмажуємо часник, додаючи до нього столову ложечку борошна, трошечки просмажити його, зарум'янити і розбавити овочево-грибним бульйоном.
Тепер додаємо це в суп і ще проварюємо хвилин десять. А тепер звертаюся до вас, мої найкращі і найвірніші підписники і ті, хто щойно завітав до мене на канал. В яких регіонах готують такі супи з грибами? Як вони називаються у вас? Які, можливо, сімейні якісь секрети? Поділіться з нами. Мені ж дуже цікаво знати, як саме ви, чи у вашій сім'ї, чи у вашому дитинстві готували такі грибні супи. Ви знаєте, з яким нетерпінням я завжди чекаю ваших коментарів, ваших вражень. А ще, якщо ви поділитеся вже враженнями від самої приготовленої страви, то це не лише для мене, а й для тих, хто тільки планує готувати ту чи іншу страву, це дуже важливо. Дякую вам за вашу працю і за вашу невтомну підтримку українського ютуб-каналу «Кухня як релакс». Тож, якщо у ваших краях ростуть такі грибочки, обов'язково приготуйте цю грибну зупку. Це смачно, це поживно і це просто. А якщо забрати вершкове масло та замінити його олією, то це дуже смачна страва на різдвяний вечір для різдвяного столу. Спробуйте приготувати та збережіть обов'язково, аби не загубити цей рецепт. І от тепер той секретний інгредієнт. До подачі ложечка сметани, яка зробить ваш суп неповторним. А ви не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не в нашій великій дружній кулінарній компанії, та натиснути дзвіночок, аби не пропустити мої майбутні рецепти. Дякую вам за підтримку. З вами була Кухня як релакс. До нових зустрічей!